Вітаю! Традиційно, як і десять років тому назад, коли був депутатом шостого скликання, як і у дві тисячі двадцять першому, так і в двадцять другому роках, особисто звітую про рік своєї роботи як депутат обласної ради, лідер і представник фракції Європейської солідарності в обласній раді, лідер партії Європейської солідарності в Чернівецькій області і заступник голови Чернівецької обласної ради. Безумовно, нас всіх тривожить ситуація в країні і війна, яку розпочали рашисти, є найбільшою сьогодні в світі. Тому для нас усіх двадцять четвертого лютого це один стрій, одна е, допомога, допомога Збройним силам України, волонтерство. Ми приймаємо людей, вимушених переселенців і розвозимо гуманітарну допомогу. Відвідуємо заклади обласного, міського підпорядкування та підпорядкування територіальним громадам, де мешкають переселенці, і, очевидно, сприяємо максимально їм, як тільки вміємо і маємо на це мандат і довіру виборців. Ми працюємо і напрацьовуємо контакти з міжнародними партнерами, міжнародними організаціями, які акредитовані в Україні та нашій Чернівецькій області. Розвиваємо двосторонні і багатосторонні відносини з радами, самоврядуванням держав-партнерів України. Донатимо. Донатимо і співпрацюємо з справою громад та фондом Порошенка. Возимо автомобілі як на південь, схід України, так і тим, хто потребують автомобіль для перевезення особового складу по всій території України. Без сумніву, ми маємо великі втрати, адже більше трьох з половиною тисяч членів партії «Європейська солідарність» сьогодні у Збройних силах України. Більше сімдесяти п'яти членів партії, на жаль, у Небесному легіоні. Ми пам'ятаємо і кажемо вічна і світла пам'ять. Кажемо слава таким героям, які назавжди увіковічнили свій подвиг і свою звитягу, захищаючи територіальну цілісність незалежної української держави. На жаль, у сьогоднішніх реаліях є багато проблем і, очевидно, вони також стосуються обмеження повноважень місцевого самоврядування. Самоврядування позбавили військового П Д Ф О, раніше коштів Державного фонду регіонального розвитку, субвенції на розвиток громад, фактично передавши на обласному та районному рівні ручне управління бюджетами до виконавчої влади. Але ми залишаємося на поготові і активно пишемо, звертаємося, ініціюємо і пропонуємо. Ми вважаємо, що сьогодні пріоритетом номер один є та залишається підтримка наших Збройних сил України та фінансування першочергових витрат, які пов'язані з тими військовими підрозділами, які створені, діють або розміщені на території Чернівецької області.
Ми внесли ряд пропозицій щодо створення та діяльності нової обласної комунальної установи «Ветеран Хаб», значно підвищити їм заробітну плату та створити належні умови для того, щоб вони чули та підтримували, вирішили щоденні проблеми наших захисників та захисниць є пріоритетом для нашої команди. Ми працювали і продовжуємо працювати в ідеології. Без сумніву, це підтримка українського слова, української книги, це спільні заходи з Міжнародним музеєм Голодомору та обласним товариством політв'язнів та репресованих. Це ініціативи про перейменування вулиць на території Чернівецької області, в місті Чернівці. Ми радіємо, що місто Чернівці нарешті має вулицю Європейського Союзу в центрі міста, і це, очевидно, є чітким сигналом для інтеграції України до Європейського Союзу. Це активна робота у редколегії Буковинського журналу, взаємодія з Всесвітнім днем вишиванки, а також з нашою обласною просвітою. Це проведення обласного конкурсу читців поезії, де більше ста дітей щороку у Чернівцях в обласній бібліотеці для дітей декламують вірші українських письменників та поетів. Наша команда активно працює на міжнародну взаємодію і особисто мав можливість перемогти в національному відборі та взяти участь у робочій програмі у Стенфордському університеті С Ш А щодо підтримки України. Надзвичайно важливі зустрічі і предметні розмови з топ-посадовцями Сполучених Штатів Америки обох політичних сил, як демократичної та республіканської, дали нам різні контакти та можливість і надалі шукати практичну допомогу та підтримку Україні, яка воює з рашистами. Також взяв особисту участь у парламентських слуханнях у парламенті Румунії у лютому дві тисячі двадцять третього року щодо річниці повномасштабного вторгнення. Ціную підтримку Союзу українців Румунії та повітових рад прикордоння Румунії у підтримці України. Вдячний за запрошення і цього року взяти участь у відповідних парламентських слуханнях, які відбудуться у кінці лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Власне, як депутат обласної ради також здійснював виїзні прийоми громадян, роздав матеріальну допомогу, яка передбачена мені як депутату обласної ради по програмі «Турбота», найбільш нужденні, онкохворі, а також, безумовно, наші військовослужбовці та члени їхніх сімей отримали підтримку та допомогу. Відвідав абсолютно всі сесії обласної ради, більшість засідань постійних комісій, де маю можливість координувати роботу. Звичайно, це і бюджетна комісія, і комісія гуманітарна, і комісія питань комунального майна, екологічна комісія і інші. Це робота у тимчасових дорадчих органах, які створені для реалізації повноважень депутатів обласної ради. Подав вчасно щорічну декларацію про доходи згідно чинного законодавства.
Е, Наша команда також прийняла участь в обговоренні та ухваленні важливих звернень. Це і щодо підтримки волонтерів та неприпустимості ускладнення ввезення міжнародної гуманітарної допомоги. Особисто виступав на сесії, переконував депутатів. Вважаю, що це помилкове рішення уряду і постанова, яка, можливо, набуде чинності з першого квітня, повинна бути відтермінована. Волонтери не ті люди, яких треба переслідувати, додатково перевіряти чи якимось чином звужувати їхнє право та бажання допомагати Україні, яка бореться проти рашистів. Ми також ухвалили два рішення щодо заборони У П Ц М П на території Чернівецької області. В одному з крайніх рішень записано вважати забороненою діяльність на території області релігійної організації, яка має доведений церковно-канонічний зв'язок з державою-агресором. Чіткий сигнал і, звичайно, ми і надалі закликаємо заборонити законом України, прийнятим у Верховній Раді України, Російську православну церкву на території України. Такий закон поставить крапку у цій дискусії, адже саме таким законом буде даний остаточний сигнал і розуміння е, ситуації в Україні, країні, яка міняється, яка воює і яка заслуговує мати незалежну, соборно-правну, первоапостольну, помісну, автокефальну, православну церкву України, яка служить своєму народу, своїй нації, своїй українській державі і є абсолютно незалежною у своїх діях і вчинках і не регламентується зі столиці держави-агресора. За нашою пропозицією, також щорічно відзнака «Почесний громадянин Буковини» вручатиметься до Дня Незалежності України. Маємо ще багато різних поправок, уточнень і вважаю в цілому, що робота фракції Європейської солідарності в обласній раді є ефективною, конструктивною та такою, що повністю відповідає нашій передвиборчій програмі «Європейська Буковина двадцять двадцять п'ять», з якою ми разом з колегами йшли на місцеві вибори восени дві тисячі двадцятого року. Безумовно, ми маємо і плани на двадцять четвертий рік. Пріоритетом є та залишається допомога нашим незламним і найкращим в світі Збройним силам України. Втім, ми, очевидно, готуємо ряд звернень, які необхідно буде розглядати на сесії. Я також хочу сказати, що наша команда буде активно виступати за продовження, е, отримання соціальних виплат для вимушених переселенців, внутрішньо переміщених осіб, які отримують таку допомогу від держави України. Адже це ті люди, які постраждали, які втекли від війни, які втратили суттєво матеріально, але які надалі є громадянами України, які вірять і допомагають, як можуть, перемозі України.
Ми також будемо ініціювати ряд е, тимчасово контрольних комісій по контролю за діяльністю бюджетних установ, а також надзвичайно важливо є сформувати нарешті перелік критичних ділянок доріг загального користування державного та місцевого значення, визначити їх як невідкладні для е, ремонту і, звичайно, весною дві тисячі двадцять четвертого року, маючи невеликі кошти, провести таку роботу. Адже в центрі уваги є безпека, безпека громадян, безпека автомобілістів і безпека пішоходів. Тому розуміємо, що пріоритетом залишається Зе Се У, але такі ділянки дороги, де є небезпека для життя і здоров'я наших співгромадян, повинні бути відремонтовані. Маємо і інші ініціативи, депутатські запити, будемо готувати депутатські звернення. Наша команда готова працювати і надалі. Слава Збройним силам України! Слава Україні!